Привіт усім! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції завжди вигідно. 18 та 19 червня кешбек 80% на засоби для догляду за волоссям від торгової марки Ізумі. Шампуні по 375 гривень. Об'єм 500 мл. Є декілька варіантів і вони із дозатором. Так, це є маска для сухого волосся 150 мл 265, філери 3 штучки в упаковці за 179, міст спрей 255, есенція для сухого волосся 239, кондиціонери по 349. Так, такий варіант це є олійка 100 мл 265 гривень. Ламелярна вода, ультраглибоке відновлення для пошкодженого ламкого волосся 245 гривень. Є ще подарункові набори, покажу вам, якщо тут є. Зверніть свою увагу на декоративну косметику від торгової марки Місаї. Кешбек 80% від вартості. Повертається він на картку Єва. І сплатити можна покупку на наступний день. Вчора випитувались дівчата все-таки за цей кешбек, як можна списати. Якщо акційна ціна, от при списанні, то можна оплатити 50% і не більше. А якщо повна вартість товару, який ви купляєте, то можна оплатити більший відсоток. На всю декоративну косметику Glenbee діє акція 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Такі новинки, блиски для губ 149 гривень. Фіксуючий гель для брів, бачите, з такою щіткою цікавою, за 149. Так, це є бальзам для губ. Наш гель 169. Всі засоби для догляду за обличчям. Колаген, ця торгова марка, знижка 50% від вартості. Есенції для обличчя з вітаміном С, з вітаміном С, так, тут є різні, із муцином равлика, так, ще з морквинкою по 49,80. 15 мл об'єм.
Парфумерія Moschino, Furla та Gianmarco Venturi зі знижкою до 50%. 50 мл 1899 гривень. Мініатюрки по 5 мл 279. Жіночі аромати Жан-Марко 50 мл 749, 30 мл і по 499, і по 419, і є за 399. Москіно чоловічі, теж акційні ціни. 50 мл 1999 гривень. Так, трошки вирівняємо цінничка. Від торгової марки Кос пилочки, терки, пемзи, щітки для манікюру та педикюру. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є різної форми пилочки, є навіть по 30 гривень полірувальник. Це є ось така. По 46 гривень пилочки різної абразивності. Терка від торгової марки Solver, ціна 46 гривень, є і по 50. Такий варіант по 80 гривень і акційна ціна, і якщо берете дві, третя в подарунок. На тату тимчасові акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є більші по 70 гривень різноманітні, такі по 30, ці теж по 30 і маленькі, ціна 15 гривень. Є різні, цікаво. Ластівка за 40 гривень. Жіночі колготи та панчохи. Тоненькі 10 та 20 ден зі знижкою в 50% і панчохи. Також акції. Так, 112 гривень. Панчохи. Дуже гарненькі. Є бежеві, є чорні. Класичні капронові колготи 69,50. Елегант 104 гривні. Актив 109. Топ 104 гривні. Капронові колготи 10 ден 89,50. Знижка 50% на другу упаковку будь-яких щоденних прокладок. Тобто ви берете дві пачки з двох, одна із них піде вам ще за півціни від цінника. Такі, наприклад, від Лінджері 20 штук за 30 гривень. Одна буде 30 гривень, а наступна пачка 15. 50 штук 70 гривень, 100 штук 124. Такий варіант 50 штук за 70. Белла Футінс 39 гривень, 20 штук, 58 штук за 109 гривень.
Натурелла 177 гривень в упаковці 100 штук. Від Котекс 90 гривень в упаковці 40 штук. 22 штуки за 75 гривень, 20 штук за 40 гривень. Коротше, є різні. Такі від Котекс, вони в індивідуальних упаковках 56 штук і ціна 90 гривень. Друга пачка буде за половину від цієї вартості. Щоб спрацювала акція, треба брати дві упаковки. Так, Always, ціна 43 гривні 50 копійок, 26 штук. Так, тут 48 штук, 84, 30 штук за 43 гривні і 50 копійок. Якщо маєте бонуси, то можете ще скористатись додатково списанням бонусів. Тобто одну пачку берете, друга за півціни, і ще можна оплатити частину покупки бонусами. Лібрес, ціна 63 гривні 50 копійок, 40 штук в упаковці. На усі мильні бульбашки, вентилятори та антистреси. Акція 1 дорівнює 2. Берете два товари, а платите так, як за один. Вентилятор ціна 40 гривень. Мильні бульбашки є різні, і по 13 гривень, і по 40, як які. Підгузки преміум Extra Soft від торгової марки Dada зі знижкою 30%. Такий варіант, розмір четвірка, 286 гривень, 32 штуки. П'ятірка 30 штук. Чим більший розмір, тим менша кількість. На усі скляні та керамічні чашки акція 2 дорівнює 3. Тобто обираєте 3 товари з цієї категорії, а оплачуєте за 2 дорожчих. Можна обирати як однакові позиції, так і різні. Неважливо. Головне, щоб це було із категорії чашки скляні або керамічні. Багато новинок приїхало. Це, до речі, наліпка. Склянка, вона об'ємом. Нема, на жаль, об'єму. Не скажу вам. І такі чашки. Так, ціна 70 гривень. Ціна 40 гривень такої чашки. І ще у фіолетовому кольорі. Уявляєте? Ціна акційна і ще акція 2 дорівнює 3. Така скляночка.
Нема цінника. Гелі для прання Грюнвальд, Ісма і Донат зі знижкою 50%. Це ось такі великі об'єми 5 літрів з акційною ціною. Так, ціни. Грюнвальд 146 гривень, Ісма 159 за 5 літрів. Знижка 40% від повної вартості на усі сухі шампуні. Є більшого об'єму One Me 200 мл 83 гривні, 100 мл 49,50. Батіст ціна 173 гривні. І є ось такий варіант за 157. Go to Be більші флакончики по 185, менші 113. Шаума 101 гривня, Сіо 164. 1 дорівнює 2 на усі сонцезахисні окуляри і чохли. Можна поєднувати, можна брати різні чоловічі, жіночі або одні окуляри, один чохол в будь-якій комбінації. Оплачуєте за те, що є дорожче по вартості. 199, теж 199, 169, 199, 100 гривень, 169, такі за 149, 169. Асортимент досить різноманітний. На прикраси 2 дорівнює 4 акції. Підвіски, браслети, сережки та каблучки. Дуже мені подобаються такі підвіски, дуже ніжно виглядають. Є в біленькому кольорі або у зеленому. Також є різні браслети. Так, по 90 гривень з сердечками. Такий набір 109, два браслети. Сережки 129. Але ціни є різні. Бачите, є і по 40 гривень, є в золотому або у срібному кольорі. Казала, ще вам покажу набір подарунковий. Дуже він такий габаритний. Від Ізумі кешбек 80% від вартості. Це і шампунь, і маска, і ще щось є. Ціна 699 гривень. Акційна, а це скраб 150 мл. Повернеться 80% від вартості.